Так, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, доповідачі, представники відділів та структур Бородянської об'єднаної територіальної громади. Сьогодні, відповідно до мого розпорядження, повинна відбутися чергова сесія згідно календарного плану, який схвалений попередньо депутатами на тридцяте число, останній четверг місяця. На, на даний порядок денний винесено сто шістдесят сім питань з різним. Е, в той чи інший спосіб мають напрацьовані проекти рішення, пройдені комісією і узгоджені всі в порядку денному. Відповідно до реєстрації ми маємо одинадцять депутатів, буквально секунду, але хочу зачитати прізвища депутатів, які віднайшли можливість, скажімо так, відгукнутися і з'явитися. Нікіфорова, Тонюк, Савченко, Баскакова, Вишняк, Берник, Шеремець, Фінтуховська, Остапченко, Бульбанюк, Сахарук. Наразі це є одинадцять, нема наявного кворуму, тому відповідно говоримо про те, що сесія сьогоднішня, яка була підготовлена, напрацьована, скажімо так, не має права фізично відбутися. Хочу, користуючись нагодою, маючи присутність одинадцяти депутатів, узгодити наступне пленарне засідання цієї ж чергової сесії з цим порядком денним. Пропозиція наступна, наступний четверг, шосте нуль друге, дванадцята нуль нуль. Нема заперечень, подивіться кожен по робочому графіку, через тиждень робимо, буде відповідне розпорядження видане і... Давайте хвилину на обговорення. На шосте, на шосте нуль друге, наступний четверг, дванадцята нуль нуль. Да. У мене просто в дев'ять годин виконавчий комітет, до одинадцятої ми його закінчимо, буквально година перерви, о дванадцятій почнемо сесію.
Ну, може тоді раніше, на якийсь день?
Е, дивіться, давайте узгодження. Я пропоную на наступний четвер через тиждень, давайте готов чути ваші пропозиції.
Чи середу, чи п'ятницю?
Е, середа, прийом громадян, п'ятниця, п'ятниця, наступна п'ятниця.
На п'ятницю. Да.
Ой, не наступна, а сьомого, сьомого числа.
Через тиждень п'ятниця.
Да, краще сьоме.
Колеги, сьомого числа година тоді, десята?
На десяту.
Якраз десять днів.
Е, тоді прошу апарат ради зафіксувати дату.
Да? На п'ятницю? На десять.
Наступна,
Ні, десять днів, щоб оприлюднити же ж вам надо.
наступна сесія, дивіться, наступна
Воно вже оприлюднене.
А це буде як позачергова та сама?
сесія,
Ні, це та сама чергова.
та сама чергова. Е, ні,
Це ж позачергова.
Ну чого ж позачергова?
ні, це чергова відповідно до календарного плану.
Вона згідно плану відбувається. План тридцятого, по плану у нас тридцятого.
Е, колеги, дивіться, наголос роблю. тридцята сьогоднішня дата – це чергова сесія відповідно до календарного плану.
Не відбулася. Черговою переносу.
Наступна дата сесії відповідно... Колеги, ми в ефірі. Наступна дата сесії нуль сьоме нуль друге, почасовку давайте, десята година нуль нуль. десята нуль нуль. десята нуль нуль. Зафіксували апарату ради секретаріату підготовити відповідні розпорядження і належним чином оприлюднити. Е, колеги, користуючись сьогоднішнім зібранням, що кожен віднайшов час, можливість, хочу довести і маючи нагоду, що ми знаходимося в онлайні, е, хочу до вашого відома довести відповідне розпорядження, мною підписано, належним чином зареєстровано. І маючи сьогодні присутність депутатів, безпосередньо спільноти Бородянки, да, також його оприлюднити. Розпорядження від тридцятого нуль першого двадцять п'ятого року за номер вісімнадцять О Д про проведення службового розслідування та відсторонення від здійснення повноважень та займання посади Ірини Захарченко. Відповідно до Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сорок шостої Кодексу законів про працю, постанови Кабміну за номером дев'ятсот п'ятдесят від тринадцятого нуль шостого двохтисячного року про затвердження порядку проведення службових розслідувань, розпорядження виконуючого обов'язки Бородянського селищного голови за номером двісті вісімдесят п'ять К від тридцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого про застосування спрощеного документообігу з питань трудових відносин Бородянській селищній раді. З метою перевірки дотримання вимог закону України про місцеве самоврядування України секретарем Бородянської селищної ради Іриною Захарченко, враховуючи лист управління стратегічних розслідувань в Київській області, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером десять дев'ятсот сімдесят один двадцять двадцять п'ять. Пункт перший. Провести службове розслідування встановлення або спростування причин та умов, що сприймають, що спри-, сприяли ймовірному неналежному виконанню, невиконанню або перевищенню своїх повноважень з недодержанням вимог законодавства секретарем Бородянської селищної ради Захарченко Ірини Валентинівни, а саме перевірки дотримання вимог закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пункт другий. Для проведення службового розслідування створити комісію в складі. Далі комісія. Голова комісії Олександр Сахарук, селищний голова, заступник голови комісії Андрій Висоцький, керуючий справами, секретар комісії виконавчого комітету, члени комісії Сергій Демчик, начальник відділу юридичної роботи, Катерина Іваніш, начальник відділу з питань служби в органах місцевого самоврядування та кадрової роботи, Тетяна Духненко, начальник відділу головного бухгалтера, відділу бухгалтерського обліку та звітності, управління економіки, бухгалтерського обліку та звітності Бородянської селищної ради. Третій пункт розпорядження. Встановити строк для проведення службового розслідування з тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року з можливістю подальшого проведення продовження строку в межах передбачених чинним законодавством період проведення службового розслідування не включає час тимчасової втрати непрацездатності, стосовно якої проводиться службове розслідування, час її перебування у відпустці або службовому відрядженні чи відсутності за інших причин, час отримання інформації, що стосується предмета службового розслідування від установ, підприємств, організацій, а також час ознайомлення такої особи за актом службового розслідування. Пункт четвертий.
Відсторонити секретаря Бородянської селищної ради Захарченко Ірину Валентинівну від здійснення повноважень на посаді з тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на період проведення службового розслідування зі збереженням обов'язкових виплат заробітної плати, окладу надбавок, ранг та вислуг. П'ятий пункт. Довести дане розпорядження до відома секретаря Бородянської селищної ради Захарченко Ірини Валентинівни під особистий підпис або шляхом надсилання на електронний адрес месенджер Viber, Telegram. Відповідно, даю доручення кадровій службі надіслати в Телеграмі, ну і зараз належне оприлюднення йде у нас в режимі онлайн. Шосте. Комісія за результатом проведення службового розслідування скласти акт службового розслідування та надати його з зібраними матеріалами Бородянському селищному голові. Сьомий пункт. Контроль за виконанням даного розслідування залишаю за собою. Е, Все, що потрібно буде безпосередньо депутатам, регламентним комісіям, і хто за наявності, за потреби захоче ознайомитися з даним розпорядженням, воно буде знаходитися в кабінеті кадрової служби. Членам комісії з сьогоднішнього дня приступити до службового розслідування. Дане розпорядження мною доведено належним чином, кадровій службі належним чином знову ж таки передати будь-якими засобами зв'язку пані Захарченко Ірини Валентинівни. Виходячи з формату сьогоднішньої сесії, що ми не розпочали її, наявну інформацію, яку я хотів довести, я вам її довів. Календарну дату нуль сьоме нуль друге десята нуль нуль ми з вами щойно оприлюднили. Прошу на, на сьоме нуль друге віднайти можливість час, відкласти всі свої, скажімо так, потреби, прибути на сесію, проголосувати наявні якісні рішення, які вже є в основі порядку денного. Якщо необхідно будуть якісь додаткові питання розглянути, або там питання, які стосуються безпосередньо, скажімо так, швидких рішень. Я думаю, що всі голови комісії, які є тут, і яких навіть немає, які нас зараз, я думаю, споглядають, будуть мати можливість відпрацювати, погодити проекти, і я з радістю їх долучу. Адже будь-яке рішення, як завжди ми кажемо, да, воно стосується в першу чергу людини. Всім дякую, гарного дня.
Сергійович, ну я би, чесно кажучи, почитав, послухавши ваше е, звернення е, службове, все, в мене запитання, а що далі? Ну далі буде, може, вже пора все-таки закритись в кабінеті, сісти, поговорити і працювати нормально. Ну далі сесії сьомого теж не буде. Буде це розслідування на розслідування, все. І в нас скільки вже, якщо до кучі, двісті там насобиралось, більше питань. І далі так воно буде.
Сьогодні сто шістдесят сім, сьогодні вони винесені в порядку денному, ви бачите, в присутності депутатів немає.
Я не знаю. Ви впевнені, що сьомого числа збереться опять кворум?
Павло Володимирович, дивіться, це ж питання кожного депутата, який має представництво своє на округі, який має, скажімо так, свою, здійснювати свою депутатську діяльність. Вперше повноваження депутатів буде мати представництво інтересів громадян. От я сьогодні бачу представництво інтересів громадян в розрізі одинадцяти депутатів. Так? Я розумію, що хтось, можливо, захворів, хтось, можливо, там за сімейними обставинами. Знову ж таки, наголос роблю депутатам на майбутнє. У нас триває військовий стан. У нас один депутат, який і то кожного разу старається максимально долучитися, Сергій Килик, який, ви знаєте, він, да, є, скажімо, капітаном Збройних сил України, та й долучається. Всі інші, скажімо, в межах Бородянської територіальної громади, да, тому я думаю, що Е, в умовах військового стану навіть голові дозволено видавати розпорядження протягом одної доби. Ми маємо право і законодавче право, да, зібратися і провести сесію. Оприлюднення навіть дозволено не оприлюднити проект рішень, виходити з періоду військового стану, і це вам секретаріат безпосередньо підтвердити. Е, щодо зборів якихось там потаємних, непотаємних, цей кабінет він завжди відкритий двадцять чотири на сім, люба конфігурація більшості, е, вона сприйнятна. Всіх запрошую в команду відбудови, наближаючи разом перемогу. На мене наразі все. Дякую всім за увагу.
Може, тоді розпустити склад, да? Вже не можу зібрати.
Е, я попрошу депутатів, які зараз є присутні, один